Вітаю, діти! Прочитаймо слова та з'ясуємо, якої букви та звука не вистачає. О Р. Ілка. Бобер не вистачає двох звуків Б. В другому слові білка не вистачає звука Б. В слові бобер, вимовляючи звук Б, повітря зустрічає перешкоди, звучить твердо, отже, приголосний твердий. В слові білка звук Б, вимовляючи його, повітря зустрічає перешкоди, звучить м'яко, отже, приголосний м'який. Звуки Б і Б на письмі позначаються буквою, ім'я якої Б, а вимовляючи, говоримо Б або Б. Порахуйте, скільки букв Б заховалося в тексті. Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Читаємо склади. Аб, ба, об, бо, уб, бу, еб, бе, иб, би, бі. А зараз, діти, повправляйтеся в читанні складів за допомогою гри, яку ви знайдете за ку ар-кодом або посиланням в описанні до відео. Перетворіть слово «банка» на слово «кабан». Яким чином це можна зробити? Впевнена, багато хто з вас здогадався, переставивши склади місцями. Ось так банка перетворилась на кабана. Визначіть, якій картинці відповідає речення. На березі бобри. Звичайно, картинка, де на березі річки живуть бобри. А зараз на березі бобри.
Так, де на березі, на дереві березі сидять бобри. Переставивши наголос, змінюється значення слова. Повправляємось. Читаємо. На березі бобер, на березі білка. Тепер ви. Отже, на березі бобер, на березі білка. Читаємо текст. Борис пішов на річку, на березі пісок. Буде з піску будинок, Борис буде будівельником. Тепер ви. Повправляйтеся за допомогою інтерактивного аркушу, який ви знайдете за ку ар-кодом або посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей!